Всім добрий день, продовжуємо робити в блендері людину. На даний етап ми бачимо ось таку картину. І давайте трошки ще доробимо очі. Вони якось неправильно закриватися будуть. Тобто ось так, не горизонтально, а по діагоналі. Виберемо, наприклад, Grab. Так, збільшимо. Цей кутик трохи опустимо ось донизу. Ось так. І верхнє повіко теж трохи призакриємо. Ось так ось. Так, мені здається, так набагато краще виглядає. Виберемо тепер, давайте Crease Polish, зажмемо контур і трошки проведемо по цьому. Так, ні, давайте виберемо Crease Sharp, контур і. Ні, краще давайте Crease Polish виберемо. Crease Polish, контур і трошки наведемо таку кайомку, да? Чудово. Давайте ще тут трошки заповнимо цей простір. Просто зажмемо Shift і будемо загладжувати. Або виберемо Clay Strips і трохи додамо сюди матеріалу. І тепер загладимо це все. Так, тут, напевно, додамо трохи глибини.
Так, ну і здається, так більш воно буде реалістично виглядати очі. Можливо, ще потрібно опустити, але вже хай буде так. Що ж, далі трохи попрацюємо іще з бровами. Ми додамо сюди теж Clay Strips, ще декілька мазків. Зменшимо давайте. Ось так і так. Декілька їх. Потім пропрацюємо ось цю частину. Тобто, щоб було видно, що вона більш-менш така реалістична. Так, мабуть, знаєте що, ми це відмінимо поки що. І не так, а ось так зробимо. Ось так, о. Пропрацюємо, власне, сам лоб. І тепер розгладимо трохи його. Так, давайте, можливо, ще зробимо більше матеріалу. І тепер згладимо ще. Можливо, ще сюди додамо. Так, ну, я думаю, так буде більш реалістично, тільки він сильно випирає, тому можна іще його загладити за допомогою шифта. Ось так от. Ну, якщо буде сильно випирати, то ми можемо просто вибрати Grab і збільшити його, і просто його трохи, ну, прижати туди. Ну, ось так, наприклад. Що ж. Тепер давайте пропрацюємо трохи самі зморшки за допомогою Crease Polish. Щоб вони були такі більш виразні. Щоб у нас вже з'являлася якась міміка на лиці, обличчі цього майбутнього персонажа.
Так, ну, поки що, думаю, хай буде так. Наступне, що зробимо, давайте трошки ще пропрацюємо з оцим зморшками біля рота. Виберемо. Так. Так, а ну давайте Draw Sharp виберемо, подивимося, як воно буде. Можливо, виберемо якраз. Так. Виберемо якраз кісточку Crease Sharp, тільки її зменшимо і силу теж зменшимо. І акуратно так от носа аж до кінчика губ проведемо. Потім трошки ми його іще згладимо навколо. Так, давайте тепер з щоками розберемося. Ну, що ми можемо зробити? Ми можемо поки що просто їх трохи позгладжувати. Далі подивитися, ну, на сам вираз обличчя. Тобто, якщо це буде якийсь більш худий персонаж, то ми можемо зробити запалі щоки, тобто зажати контур, трохи пробрати, ну і зробити, наприклад, ось такі їх. Якщо більш товстий, то можемо навпаки їх наростити щоки і потім його, ну, теж загладити. Можливо, тут теж наростимо. Ну, можна і так, також більше і менше ще експериментувати. Що ж, давайте ще, мабуть, тут трохи додамо матеріалу. Тут в майбутньому у нас будуть вуха. Поки що просто додамо. Так, чудово. Далі давайте пропрацюємо підборіддя. Воно у нас вже більш-менш, в принципі, готове. Що можемо зробити? Виберемо Grab, збільшимо кісточку. Давайте його трошки тут сплюснемо отак от. Так, далі можемо зробити тут таку ямку. Виберемо знову Clay Strips, зменшимо і посередині проведемо таку от смужку. Так, тільки з зажатим Ctrl. Можливо, навіть два рази. Так, далі згладимо.
Ну, така більш виразна вже чоловіче підборіддя. Далі можемо його і тут пропрацювати. Виберемо, наприклад, Grab і деякі частини, наприклад, тут піднімемо. Що ж, в принципі, я думаю, з підборіддям тут багато, в принципі, роботи і немає. Просто щоб воно було якось тут більш випуклим, потім десь тут бажано, щоб воно було навпаки більш уже пуклим. Ну і тут також оця, щоб була така риса. Потім бажано, давайте контур і зменшимо кісточку, зажмемо контур і трохи тут вдавимо. І можемо ще зажатим шифтом зробити, згладити тут. Так, це нам дасть об'єму щелепі. Можемо навіть ще додати сюди. Так, от об'єму. Трохи подгладжувати. Що ж, давайте почнемо робити тепер шию. Ну, шия в нас буде десь ось тут знаходитись. Ну, давайте, напевно, спереду почнемо робити. Ну, давайте цей clay strips і почнемо робити. Тобто збільшимо її і будемо наращувати тут матеріал. Ну, спочатку давайте зробимо передню частину шиї. Так, там я заліз. Так, що у нас тут є? Тепер можна задню частину вибрати. Ну і у нас вже з'являється прям початок шиї. Що ж, з передньої частини, ну, ми бачимо, що ця шия більш-менш худа, тому ми її трохи зробимо потовщою.
Ось так ось. Так, тут потилиця. Теж потрібно ще додати матеріалу. Потім ми ще додамо, там буде, щоб було більш видніше м'язи, да, як вона кріпиться, ця шия до... Голова до шиї, шия до тулуба. Так. Тут просто поки що наращуємо матеріал, щоб потім в майбутньому у нас були вже зачатки тулуба. Так. Що ж. Так, що у нас тут є? Тут давайте спочатку його все згладимо за допомогою Shift. Просто трохи згладимо модель. Тут теж ми згладимо. Так, передня частина. Ну, по-перше, воно у нас якось неправильно стоїть. Давайте виберемо Grab і трохи так збільшимо. Візьмемо нашу шию, трохи її потягнемо в бік. Ну і так, наприклад. Мабуть, іще давайте в бік потягнемо. Так, ну, задню частину потім вирівняємо. Так, спереді. Спереді. Надо ще наростити матеріал, або важко так робити зразу шию. Тобто давайте ще наростимо. Напевно, вже зробимо і початок плеч. Поки що робимо такий бюст. Ми ще повернемося до голови, бо ми ще вуха не зробили. Ну, так як шия йде біля підборіддя, то якось логічно зробити зараз шию. Так, ну, давайте ще трохи. Ну і хватить. Що ж, і так, що в нас є? Спереді. Вибираємо Clay Strip, трошки зменшимо кісточку, зробимо тут таку кадик, щоб було видно, що це чоловік. Тепер згладимо це навколо.
Так, цю частину, думаю, ще давайте його збільшимо. Підборіддя пропрацюємо, тепер згладимо його повністю до шиї. Тут також згладимо. Так, наступне, що можна зробити, це зробити такі ключові м'язи, які видно на шиї. Ну, найбільші м'язи в нас йдуть тут, тому просто їх отак будемо проводити і заразом формувати перехід на плечі. Ну, до речі, їх теж потрібно збільшити. Так, далі. Ще є у нас м'язи тут ідуть на спину. Теж потім їх, уже коли будемо робити з м'язами спини, тоді їх будемо дороблювати. Ну, спереді що ми можемо? Ми можемо зробити ще тут такі невеличкі зв'язки додати. Ну, а тепер це все згладить. Тобто тут у нас йде згладжування, тут, сюди. Ну і ще раз я згладжую, байдуже яка кісточка, головне, що я зажимаю Shift. Так, ну цю частину ми поки що не пророблюємо, я просто її подгладжую якось на скору руку. Так, можливо, ще чуть-чуть проробимо ще сюди зачатки плеч. В майбутньому тут будуть йти в нас руки, тому давайте ми трошки їх іще доробимо. Зробимо сюди такі от, ну, буде чуть більше матеріалу.
Так, це одна, здається, прибрати. Тут давайте я нажму Ctrl, а потім згладжу його. Так. Що ж, шию ми зробили. Можливо, зробити ще, давайте ще додамо ззаді. Отут для більшої такої виразності з'єднання голови і шиї. Ну і далі його трошки позгладжуємо. Ну, можна потім, якщо забажаєте, додати потім рельєфу вже за допомогою Crease Sharp і Crease Polish, вже додати для рельєфу м'язів шиї. Да? Тобто можна потім вже з ними спробувати поекспериментувати якось ось так. Що ж, я думаю, на цей урок хватить. Тобто ми зробили переносицю на лобі, трохи підправили очі. Так, вони мені ще все одно не зовсім подобаються. Давайте ще їх допрацюємо. Давайте ще виберемо Grab. Так. Ту частину я ще хочу трохи опустити сюди. І ці повіка верхні трохи сюди. Хоча так буде ще краще. Так, оцю частину давайте трохи заліпимо. Якось так. Так, і цей кутик трохи зробимо більш таким виразним. Я думаю, поки що з очима бросимо їх. В майбутньому почнемо робити вже на кінець вуха. На цьому все. Дякую за увагу.